Акуна Матата, на зв'язку BRNDK Games, і пробуємо грати в візуальну новелу під назвою Superscout, що називається Суперрозвідник. Гра про китайською, англійською. Ну, коротше, зараз подивимося. Я новели візуальні взагалі не особо, але чисто цікаво, що тут.
房子，
House, будинок, ні.
车子，什
啊，车子有，
Ого, дуже швидко все.
么车？
混动的，
Що, гібрид? Я не встигаю читати.
比亚迪没得比。
No card with match. Йолки-палки, не встигаю абсолютно.
雅迪啊。我问的是汽车。
Я хочу запитати тебе щось про
汽车没
工作。
автомобілі.
有。啊，是做进出口管理的。
Це дуже важливо для мене. Щось типу того. Капець, не встигаю.
那你工作这么多年，没买房也没买车，应该存下不少钱吧？
Працював. Йолки-палки. Ти повинен.
啊，没有。
Ні.
收入？
А як зробити повільніше? О!
嗯，
Так, about 8,000 yen a month.
月薪8000 块钱。
Ага, десь приблизно 9 тисяч єнів в місяць.
8000的工资，扣除吃喝拉撒的 开销。
After Education Daily Express. Ага, так, після вирахування податків.
带薪拉撒，了解。
Я заплатив на протязі дня. Воно, ну, чи ти хочеш знати якісь деталі?
哦，那扣除日常 的开销，
О, та ні, нащо вони мені твої деталі?
剩下的钱连奶粉钱都
What is still the baby formula? Що ж там вкрав якусь baby формулу?
剩 不下。
Нічого не залишилось.
赚的少，不会省，没房没车，还没存款，
Капець швидко. Нема будинку, немає машини.
你还有病！
Коротше, що взагалі відбувається?
不是啊，
Так. Ні, я маю на увазі, пані.
你有病吧？
Чи ти.
我跟你的闺蜜
Капець. Я тут на побаченні наосліп з твоїм другом.
相亲，你跟着蹭吃蹭喝也就算了，
Паузу треба натискати. І ви пішли. Куди ви пішли? Він навіть не встиг сказати жодного слова.
人家 一句话没说，你在这嘚啵嘚啵
And you be bubbling not stop. А, і ти теревеняла постійно.
个没完，吃人家的就该嘴软，知道。
You should be more. Ти повинен бути більш обережна.
哇，大 明星啊！
General Celebrity right. О, це, коротше, якась звізда. Вау, зірка прийшла. Вау, зірка прийшла.
Amazing. Цікаво, чи складно таку гру зробити.
最近好多剧都是他的，特别火。
Вона брала участь в багатьох драмах, і це був хіт.
找你呀，打你电话几十个不接，问了佳佳才知道你在
Подивіться, десятки разів обвивав тебе.
你 找我干嘛呀？
Що не так? Модум.
在这不方便，要不到车里去。
О. Так. Stay for another. Йдемо в їхню машину. Блін, ще й.
啊？
我看你们对我不是很感冒，要不今天就这样啊？
Коротше, вона мене покликала з собою машину, що ж мені тут залишатися з вами. Дивіться, яка звізда.
走吧。
Хоча різниці сильної не бачу. <laughs> Вибачте мене. О, тут же, ну, видно, що звізда.
说呢，找我什么事儿？
Поршик. Блін, я не встигаю навіть прочитати. Теревеняти читати.
怎么，没事就不能 找你？
Що? And can come see you without a reason. Я хотіла побачити тебе без всякої причини.
来，说事儿。
Не зрозумів, що там пише.
下 周末有空吗？
Ти вільний наступного тижня?
嗯，目 前还没安排。
Ні, немає планів жодних. Чисто чилабос.
挺好。我有一个姐妹，事业不是很顺，想 请 你帮她看看。
Клас. Щось там. Блін, ну одне речення швидко.
找错人了吧？
You got the wrong person.
我又不是算命的。
Ти не та персона. Не та персона, а ти не на того думаєш.
她之前是女团 idol，后面转 型想 做演员，一直都不是很成功。
Вона виглядає як ідіот. Жесть.
你帮她看看吧，啊。
唉，不去，又不是我早就金融手。
О, швидкість 2, 1. 2 <laughs> і 1, ви що, прикалуєтесь?
再说，上次你都跟 我说好，
Ага, без субтитрів. Без озвучки. Ну, конечно.
这次我保证，真的是最
Я обіцяю. І це востаннє.
后一次，你相信我。
Повір мені. Peace.
嗯，不行，
Ні.
跟你说多少遍了，圣
How many times? Скільки разів? Having. Блін, ну це, конечно. Вирішив пограти. А наявність комплексу рятівника не принесе вам ніякої користі у вашій роботі. Мадемуазель.
母心对你混那个圈 子没什么好，收起助
Я навіть на паузу не встигаю натиснути, як тут все швидко. Відпусти свої, відкиньте бажання допомоги. Ну, якось так звучить.
人情节，尊重
І поважайте інших, і поважайте чужу долю. Отак от.
他人命运。
Destiny. Ну да. Так.
哎呀，
Тільки просто зроби це для мене цього разу, і все, і відстань від мене.
你就看在我的面子上，帮一次嘛，好不好嘛？
Будь ласка.
说个话。
Скажи що-небудь, добре?
别说我不给你面子啊！总之呢，
Блін, не встигаю, but I'm going no matter what. Але я. Що там? Але я не піду, незважаючи ні на що.
你说什么我都不会去的。
我看
Так, дай я здогадаюся. Да? Що там правильно? Дозвольте мені, що там. Дай я здогадаюся, це все виключно через гроші, так?
啊，你就是因为报酬的问题，对吧？
被你说中了。
Ти сказала це.
上次我
Останнього раз був для мене великою втратою.
可真 是损 失惨重啊！
Про що взагалі мова йде?
挖的那坑我
Still haven't dug my. Що? Досі не викопався з цієї ями.
到现在还没填完呢。
所以这次我就跟你保证，他一分钱都不
Я обіцяю тобі цього разу. Вона не заплатить тобі ні цента.
会给你，真的，你相信
Really? Звичайно. Чи дійсно? You have believe me? Ти повинен мені повірити.
我，我跟你保证。
Ага, повір тобі.
真的？
Чесно?
那是当然，我何时骗过你？
Да, звичайно. Блін, я навіть не встиг прочитати.
真的。
Я обіцяю. Та все, досить оце ваших патиків.
还是不行，我卡里的余额
My bank account can't take any more risks. Мій аккаунт більше не може ризикувати.
不允许 我再冒一丁点儿风险了，除非
Коротше, немає більше цих. Але.
说吧，除非什么？
Ну, кажи. Але що?
除非是林倩儿。
Але Лінчан?
林倩儿就可以。
对啊，
Лінчан? Так.
为什么？
Чо?
因为，
Вона моя дівчина мрії.
她是我的梦中 情人。
Тут можна було б. О, дивись, як так, то тут довго коротенька фраза. Як фраза на півекрану, то секунду.
梦中情人？
Дівчина мрії? О.
我哪里不如他？
Чого вона краще, ніж я?
她性感。
Вона сексі.
性感？
Сексі?
你喜欢性感？
Тобі подобається сексі? Кому не подобається?
我去，喜欢性感，我不能性感吗？
Кожного своє сексі. О, значить, сексі. No excuse, не буду вибачатися, ти чо? О-о! Розбив серце для неї, йолки-палки. А тут буде якийсь тинц-тинц.
难呢，当初谁不允许我走性感路线？
Так. Що тут написано? Хто взагалі не дозволив мені піти на сексуальний шлях? Що, sex road? А, сексуальним шляхом.
现在说喜欢性感，
Та не може бути, що тобі подобається сукня.
换性格，
Чому? Та скільки раз це можна сказати одне?
换性格 谁不行呢？太有趣了，
It's funny.
就是你 的 梦中情人林倩儿。
Тинць, це що, типу? Бо що це щойно було?
那得去，必须去。我就算倾家荡产也得去。哎呦，我说，你能不能提前点？
Чому можемо розпочати
我不介意请个假的。
不行，就下周末。
якнайшвидше? Ну, це може бути десь слідуючого тижня.
好了，别说了，就这样，听我的。
Досить з мене. Шуруй звідси. Образив дівку.
相亲 顺利吗？
Опана. Це що таке? Це якісь картинки вже просто пішли.
啊，别提 了，一句话没 说上就记了。
Оу, я думав, це картинка, офігеть. Думав, це малюнок. Так, я забув, що тут щось треба читати.
啊？不会吧？
Що, хуєба?
你 这长相，虽然说不上帅，但也不至于见光死吧？
Та ну, ти чого? Дівка, що це як попав в кімнату восьмикласниці?
他带了个质检员过，
А можна це все пропустити? Давайте ми хочемо
质检员？
质检不过，不配上架。
швидше. Це можна скіпати якось?
哦，我懂了。
Які наушники жовті тут лежать.
你以 为
Storyline, settings, main interface, scouting space. Ага, оце ми тут досліджуємо, з ким потеревенькали. Ну, давайте цю. Опачки, ви бачите? Potential, індекс якийсь, тиц. Все тут 40 кілограм, ви що, прикалуєтесь? Birthday, don't chon, chun, wun, seo, person. Прикол, прикол. Ось такі, бачите, які тут є штуки. А ну ця що нам скаже? 92, 107, 48 кілограм. Ви що, прикалуєтесь? Давай далі.
是跟他去中路 solo，结果对方带了个辅助，变 成1打2。
Так, щось вона там читає на подушечці, щось вона не може зрозуміти, пішла в свою
虽然输了，但也不能怪你菜。
不是，
мушлю, дай сиди там, думаю, що вона якась перлина.
本 来呢，我没什 么事儿，被 你这么一 安慰，我反倒难受了。
Та ні, бачили ми ще більших перлин.
人家大哥 A 都不带 A 我一下，我就被斧头给干回家了，太羞耻了。
Харе там ковбаситись, ти що, глек?
不行，一定要找个机会把他干了。
Почув десь недавно в якомусь відосі глек, і мені сподобалось.
加油，一定行的。
Чого? Все клас. О, дивіться, she is just in sync with you. Цинк. О, сюди. Що у нас? 46 кілограм. Ти ви що, прикалуєтесь? Такі худі. Па-па-па-па-па, 76 can be activated. Може бути. А, не може бути активоване. Шух, викинула Боузера. Forget it. Давайте ось це довго не встиг прочитати. О.
哎，多多啊，你能不能答应我一件事儿？
Бачите, як все класно складається. Це, до речі, демка.
什么事？
Хто взагалі таке любить?
从现在开始，你不 能 请我吃饭，不能提我礼物，不能帮我点外卖，不能分零食给我吃，你发会员也不能借给我用，微信不能给我发红包，总之就是 不能为我花一分钱，能不能做到？
Ну, окей, я чисто вирішив попробувати пограти. Колись хотів, тут мені так опа. Повтикай. Так, що то там? Penny me, you can penny me. О, якість прикольна відосиків.
别闹，就说能不能做到吧。
Але, щоб ви розуміли, демка займає щось 20 гіг, щось типу того.
太香了，别人都上赶着给你发钱，你以为你吴彦祖啊？
行还是不行？
Ну, звичайно, тут відосі, в принципі, в гарній
行，当然没问题。
你知道我以前是做星探的，
якості. Досить нормально. Мені чисто цікаво, чи це <laughs> не прилетить ніякий
我听大家嘴皮过，怎么了？
跟别人还是有点不太，我只 帮过两个，欧阳和嘉欣。
ban strike, бо це ж, типа, по факту я відео показую. Гра то що таке, ти там можеш різні штуки робити, а
听着 很 厉害呀，这两个可都是大明星啊。
那是，
тут... Хоча це ж гра, а не фільм.
哎，那你为什么还这么穷啊？
这个，那就别提了。不是，你怎么这么看着我？
Графіка. Як вам графіка?
我是个 有 故事的人。
Напишіть, от хто додивився до цього моменту, пишіть, як вам графон? Графон ок чи не ок?
哎，那 这么着啊，你可以试着直播的时候主玩辅助，
Бо я щось поки не знаю.
不是吗？
你不知道，现在在我这个分段玩大哥
Що вони за смартфон цікаво, такі камери прикольні.
的都是菜狗，要我去保菜狗，还不如学狗叫。
Це хто, покемон? О, це капусточка.
哎，等会儿，等会儿，你把我给弄迷糊了。你不就是在你这个分段天天玩大哥的人吗？
О, дуже цікаві розмови.
对啊，
Скажіть, як ваші справи, як там з відключенням
我 好蠢啊！
相信试一下，说不定就火了呢。
світлом? Що додивились до цього моменту, можете тиснути лайк, написати в коментарях, що по світлу, виключають, не виключають.
火不火的不是很重要，反正后续 要分不能委屈了自己。
嗯，多多，来过来，过来，
Лайк, коментар, балабончик тицнути. Це взагалі
你要干什么？干什么？
站好，
непогана штука. Опа, slide right. Це ми типу... О, а якби я це не зробив, ну, і що було б? За носа цикнути, а за щічку? Окей, давайте ще раз я щось інше візьму.
那 该说的我也说了，该帮的我也帮了，以后怎么着，我只是帮你指明了一个未来的可能，接下来路要怎么走，还是要你自己选。
Ну, тун-тун-тун.
你刚刚是不是 在占 我便宜啊？
А якщо я так натисну? Ні, нічого.
那要不你怎么过来？
То що ти мені тут?
流氓！
О, тривога. От вам і.
今天的晚饭你请，
最 多3 只，
Що там зараз подивимося, що злетіло, що не злетіло.
再来两个鱼肉火烧。
成交。
Ну-ка, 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 ну-ка. Немає поки information.
老板，你给我转钱干啥？
Алло.
我不差钱。
Хто це? 9? То 9 чи 10?
谁说我没正经工作了？
10. Пока.
这个大嘴巴，别信他，我现在工作可好了。
А вибити не можна. Йолки-палки. Та ну, не прикольно.
每天早上我要是不到公司，他们都得给我站着等。
Повітряна тривога. Що нам пишуть?
那人家
Так, просто повітряна тривога, без нічого. А, ракетна небезпека. От так от, ракетна небезпека.
啊，是不是亲生的呀？这么说我？
Ой, давайте хочу тицнути, ну, звернути. Що це за нас за смартфончик? Тут, тут, тут.
哎呀，不用，哪还能花你们的钱呀？
Немає чілочки. Тут, тут, що. Так, коротше, на все схоже. New message. Окей, ух ти. 2000. А я не можу писати. А, я думав, можна писати. Все. Continue.
不好意思啊，各位，
Бум. Обана, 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 що відбувається? Добрий день, добрий день. Чик-чик-чик-чик-чик. Прийшла. Бос. Hello. Ключ тільки в мене, значить, я бос. Або цей бос, але я керую на кофе до мене.
老板，我向您保证，肯定没有下次。
Я обіцяю, я в слідучий раз раніше відкрию все.
你到我家来住吧。
Але ти шльоцик? А чо це шльоцик?
不是，老板，我是前台，我不是坐台。
За що, бос? Я ж не шльоцик.
行吧，不是那 个事。
Та ні, ти шльоцик.
那您找我去您家干嘛呀？
Ти прошльоцав все.
糖糖姑姑最 近从国外回来，她觉得糖糖会耽误我也会结婚生子，
Такий офіс гарний. Водичка. О, а в мене отака ж сама штучка є, як отут в неї прям лежить.
听 说已经结婚了。
啊，明白，你是要让我当你的假老婆对吧？
Так, yes, не знаю, що yes.
她在国内多年。
Опана! Тут, коротше, все yes.
那说啊，就办
І всім дівчатам ти подобаєшся. А потім буде якийсь
走，跟我出去一趟，拍婚纱照啊！
干嘛去？
кекас чи щось таке.
演戏要有个全套，尽最大努力降低穿帮风险。
Але то файно. Якийсь буде фап-фап. Дивіться, яка краса.
老板，
从现在开始，你要进入角色，不在公司不要叫我老板。
那我叫你什
Цікаво, це зеленка чи це не
叔叔，
么？
зеленка? Якось воно тут все так чисто і
叔叔，不带这么占人便宜的。
闭嘴！
прям гарно виглядає.
我去，这辈分不更低了吗？
就你懂谐音梗，我家里人都这么叫我。
嗯，反正我叫不出口。
随便你，反正别 是老板。
Коротше, буде якийсь екшон, ні?
那 我叫你老婆。
啊，哦，好，我适应适应，别到时候咱们不 他住不
Я думаю, це мега буде цікаве відео.
这不很简单啊，我就多喊你几遍呗，老婆。
Ну, якщо хтось колись не грав це, такі
说，
咱们公司为什么不换密码锁，非要我来？
новели. Хоча, не спорю, якби це було б
这样多不方便啊！
你先回答我一个问题，你为什么来做 前台啊？
англійською, бо тут говорять китайською чи японською, навіть не знаю.
咱们这不 是 研发型企业吗？你手底 下那些人不是博士就是硕士，我一个混文凭的半吊子工科，管理也不对口，当然
Напишіть, хто шарить в цьому.
那你 干嘛要来 我们这个专业不太 懂的 公司
Я думаю, можна подивитися, чия це гра, але мені чисто впадло.
给 人多看的长呗。<laughs>
人 家 说你有些线成功，
Думаю, якби це було чисто англійською і субтитри були коротше, а точніше довше на екрані,
这个，哎，你别听他瞎逼聊。
为什么没有继续下去啊？
не потрібно було б цикати кожен раз паузу, це було б зручніше.
哎，不行 啊，干 满一年到 欠了 10个，还怎么干？
没听说过工作还要赔 钱的，
А так спочатку китайська, потім ще англійська поверху.
倒霉事都让我给撞 上了呗。哎，该你了。
Ти на слух взагалі не сприймаєш,
这边不 准加班。
啊，不是，我没听错吧？
а на читання, ну прям ну максимально швидко.
还有 老板会让员工加班的？
我们这个类型的公司，加班加点拼命干，就赚不多，按部就班慢慢来也不会。
А мене.
那你可真是神 仙老
嗯，
Давайте ще за якийсь
板。
马屁拍得好，不给你涨工资。
епізод перейдемо тоді.
我说的是真的。
Хто чисто зацікавлений почитати, поперекладати, то в принципі можете на паузі це все зробити.
不同的企业有不同的管理策略。我 平时不准加班，那些效率低的、跟不上节奏的，就无法靠加班 勉 强生活。我也不用担心公司的风气变成重加班而轻效率，名义上的内卷，实际上的内耗，这样公司才能真正保持高效运转。
Так.
都说 一 将无能，真是累死三军。
До речі, що по жарі?
暂时加班，平时注重效率的团队，暂时加班才有效果。再说大家也都有个人的生活，鼓吹加班又不能加钱的企业，基本上都是管理失能。
嗯，哎，那我弱弱的问一下啊，咱们公司
Що по жарі, бо в нас мега пекельне пекло.
别，为什么发？
那你会不会开车？
Спека, жара неймовірна, на вулиці немає чим дихати.
看你表现。
哎，老板，你看你把车为什么要停这么远啊？
我喜欢这边的风景，走吧。
Опа! Так. А що це у нас весілля? Ну, я ще не встиг натиснути?
好看吗？
嗯，这身衣服是不太适合你。
Встиг. Ні.
不适合吗？
Щось інше.
行吧，那我就换一件。
Так, ні, це також не, це вже якесь взагалі не то. No, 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 no.
帅哥，
嗯，这还睡着啊？
А чо not bad, not bad? Ну ви що, прикалуєтесь?
你看看，
І тут not bad, і там not bad. Я хотів взагалі натиснути
这 件不错。
觉得还缺点什么？
no.
不是，
Важко було третю сцену зняти.
那就定这件。
好。
Ну таке. Опа, це що, choose the wedding photos. О, а це що за? А, це я заюзаний. Так, кунг-фу черепашка ніндзя. Ну, давайте ось це. Continue. А, три штуки. Ну тоді ось це. І ось це. Continue, супер фоточки. Так, The Nymph of the Magic Bridge. Так, яка кому. А що це таке 0, 9, 9, 0? А, це все? Типу, закінчилось. Chapter 1. Пігнали.
什么？
Опана.
你要跟你的老板同居？
Hello. А, це вже це була, це та, що валялася. А в неї були жовті навушники, тепер вже рожеві.
是 一座流 水线工厂，倔强总被加工成 玩具模样。
Щось не то зробили. Чи в неї їх скільки?
今天我们故事的主角 来自小镇的青年小帅，他来到大城市 打拼多年，不仅一无所获，还负债累累。
Як думаєте, там в тих країнах. Оце то не перетиснутий пояс. Дивіться, як бока виглядають з-під футболочки. А ну, тут де мишка.
他熬不住生活的苦，想在街头竖起了中指。
Бачите? От, дивіться, <laughs> жесть. Це нащо ж так себе?
他下定决心，不惜一切都要钱。
Але то.
他放弃了尊严，他丢掉了羞耻，
Це вона 40 кілограм, да, ну.
青春美好的肉体 去了哪里？
О, відбій тривоги чи що?
肮脏的红纸。
Так, що по тривозі, що по тривозі?
女的，女老板。
Опа. В Харкову прилетіло.
什么女的？是富婆吗？你这身体，你行不行啊？
他这个眼神啥意思啊？
Так.
我怎么可能不行？我行动了。
Нічого не розумію.
假的，假装她老公陪她演几天戏。
哎，这多少真情是借着假意说出。他呀，指定是看上你了。
你别瞎扯了，我跟他之 间 就是纯粹的雇佣关 系。
Цікаво, зручно з тим хвостом ходити цілий день.
不是，你想想啊，如果你是导演，你选一个演员，你的第一条件是什么？
适不适 合角色呀？
І як він туди засунутий?
嗯，你懂了吧？
Просто за пояс чи
懂什么？
不是，你是真装还是假傻呀？
на затичці?
你想想啊，你老板、导演、演员、技演、老公这个角色，你知道 他是为了什么呀？
Цікаво, цікаво. І якщо є бажання задонатити, то донайте. Коротше, таке щось не сильне для мене.
什么为什么呀？当然是因为他觉 得你适合老公这个 角色呀。
Не знаю, заливати цей відос, не заливати, як думаєш?
哎，我不跟你说了，我收拾收拾东西走了。
Напиши в коментах, чи заливати, чи не заливати цей відос
跟佳佳说。
他要是不问，我指定没说。
в ютубчик.
但他要是问起来，哦，他过几 天就旅行回来了，到时候他要是问起来，那可就说不好喽。
Так, давайте дотріндякаємо з цією дівчинкою.
你就说我投胎了。
Чи жінкою, це ж жінка. І закінчимо. Ну, я думаю, для любителів фаптайму, в принципі, нормально. Dinner tonight, окей. Так а на що мені даєте рядок писати без варіантів?
给你。
Continue.
嗯，什么意思？
我姐从新疆给我寄过来的，最后一包了，你拿着吧。
Чикс, це що за таке?
哎，我不需要，
А, остання пачка, тримай якісь хробачки.
你 现在可比我需要它。
你自己留着吧。
很补的，我也吃了都没掉头发。
Дуже смачно виглядає. Добре, що я вже поїв.
来来来，给我给我，多少钱？
Та ні, мене таким не це.
我转给你。
不用，送你了。
Все, все, давай, кавалер.
嗯，那可不行。
对哦，差点忘了我们的约定了。
На всі сторони.
21，你转我微信 吧。
Квартирка така нічого.
好，我微信转给你。
Прикольно, все в стилі Маріо, ці знаки питання. Відправити 21 єн посилочка, так? Думаю, це дешевше, ніж новій почті. Чи як ви думаєте? Хоп-хоп, айфончик чи що? Не встиг побачити.
一定要守护好你的遗迹哦。
Так, давай, давай. Опа. Це що? Так що ми? Так, звичайно, ми поїмо. Опа, це що за... О, то що. Грошва. А, пароль. Окей. Дивіться, він прям такий, а це що? А, в 10 годині. Окей, бос, прийду. Keep down, my take. Добре. Без питаннячка. Щук-щук-щук. Так, пароль я не пам'ятаю. Що за якийсь хостел чи хостел? Ну це що це за переход такий був?
哇塞，你这穿搭挺别致啊。
哎，别提了，刚刚在公交车上 一个急刹车，后边那女生的奶茶就洒我一身。
А що за лук невечірній?
不过她人还挺好，拿出纸巾要替我擦干了，结果擦着擦着，突然又一个警察车，又，哎，不 是，你干嘛呀？
Ти дивися, відразу ж прямо на мої ці.
这是？
Що це ти робиш? Женщина, ну тобі хоч пояс не перетисну.
给，
Що він замерз?
多少钱？我转给你。
你没看出来？
Забрати. Так, а що, в мене був вибір забрати, не забрати, вона мені просто втулила.
哎呀，送你的就是你的，120啊，我微信转给你。
Десь як багато їсти.
我这可不是卖给你的，是借给你的。下次见面的时候还给我。
嗯，借也要付租金的嘛。
那这顿饭就你请我吧，就当租金。
不行，
Так, все дуже смачно виглядає.
以前呢，我们在家里吃饭是要付 钱，所以规则不允许我这次用请吃饭的钱来抵衣服的租金。
Окуляри супер класні.
规则这么严格吗？
就是这么严格。
Бос.
那你 帮我 转一个5块2的红包，付个这顿饭租金应该够了吧？
Давай, не тупи. 5-2 ред.
嗯，好。
Окей, зараз закажу. Опа, опа, стрітфудик пішов. Ого, які вікна чисті, ти що, прикалуєшся?
还 是那个味道，还是 那个价格，还是你陪在我身边，一切都像从前一样，一点都没有变。
Ау, не то натиснув, йолки-палки.
为什么？以前你喜欢坐在外边靠窗子，
Блін, ну дуже швидко воно стирається.
下次我们就去外面吃。
丑小鸭变成了白天鹅，没必要再将就鸭窝了。
Ідемо на вулицю, ходімо. Так би, може б, ми зараз після ресторанчику пішли б
那个家，那里有个 爱人。
这话听着可挺耳熟啊，哪部电影有台词？
кудись. Не просто кожен по домах в різні сторони, кудись разом.
你现在说台词的 功底可真够好的。走吧，我得回去上班去。
Жбаньк. До речі, є 18+ на цій грі чи немає?
晚上还要 上班。
夜班。
好，那我送你。
Ха.
哎，别别别别，这太好了，我可付不起车费，我自己打车了。
У, ну-ну-ну-ну-ну.
喂，
Погнали на таксі.
周六下午别忘了。
干嘛？
林倩儿。
哦，好。
Так. Погнали. Погнали.
Погнали. I don't have a shot. Хтось там сумує за мною. Ой, багато читати. Ну, я отак в рілі переписуюсь. Point, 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 don't worry, point, point. Що там все читати? Оце. Кандіня. Так, коротше, давайте ще зайдемо тут, подивимося, що нас тут чекає. Може, потрібно буде вирізати, занадто відкритий контент буде. Вау, прикольно. Так, горошка.
进来吧，门没锁。
Що, якісь діти там? Опана! Оце нежданчик.
叫哥哥，哥哥。
А, це uncle. Фух, я думав, це вже в тої жіночки.
好，那
Бонус такий.
妈妈说，你来我们家找到我的爸爸，我们一起
Коротше, я вже трішки оце грати, так хотів грати, що аж вже засипаю.
不客气。咱们呢，家人呢，不用 回去去了。
Піду дивитися, вийшов серіальчик The Boys. Хто дивиться, напишіть в коментах. Ставте лайк, підписуйтесь, якщо є лишні гривники, можете закинути донатик.
叔叔对我好，如果呢，在前面加个小字，如果加两个小字，正。
З вами був BRNDK Games.
好，晚安，小糖糖。
Пока-пока.